Друзі, всім привіт! Вітаю у своєму новому відео. Розпочинаю його з дитячої і планувала я тільки поміняти постільну білизну, але щось пішло не так і я взялась до більш такого глобального прибирання. Дуже багато пилюки, вікна у більшості часу відкриті і потрібно вже було більш так глобальніше взятися за прибирання дитячої. Як я вже неодноразово жалілась вам, що через москітну сітку пролітають завжди якісь невеличкі мушки, комашки, я не знаю, чому майстер, який виготовляв нам вікна і, власне, сітки, обрав саме крупну сітку. І ми знову звернулися до нього з такою проблемою і порекомендували нам взяти таку дрібнесеньку москітну сітку для алергіків, бо, як запевняють, пилочок з квітучих якихось рослин не буде залітати до квартири. Ми взяли таку сітку. З пилком у нас, дякувати Богу, ніхто не страждає, немає проблем, а от мушки і справді почали, верніше, <laughs> зовсім не, не залітають. Ми замовили саме таку сітку на лоджію, адже чомусь про неї в свій час не подумали і там взагалі не було ніякої сітки, тому випробували саме там. І справді там дуже така дрібнесенька, мілесенька, не знаю, фракція, не фракція, <laughs> як би це правильно сказати. Та і справді мушки не залітають. Ну, а я взялась помити і москітну сітку в Артемовій кімнаті. Я буквально от нещодавно мила там і вікно, і сітку, і, словом, все протирала. Знову купа пилюки, купа цих мух, які застрягли, е, власне, в ній. І приходиться це робити дуже і дуже часто. Та і з теперішніми якимись такими нехарактерними для нашої місцевості вітрами пилюки <laughs> занадто багато.
Позмітала звідусіль пилюку, особливо з плінтусів, там її просто <laughs> неймовірна кількість, а також з вимикачів е, протерла і карниз, а також ліжко. Ну, словом, мені дуже допомагає мій помічник е, свіфер, такий піпідастер, насадки, які наелектризовані, вони дуже гарно вбирають в себе пилюку, їх можна кілька разів використовувати. Вони не бюджетні, але дуже класно <laughs> допомагають швидко все прибрати. І після того, як вже в кінці протираю вологою ганчіркою, оскільки пилюки немає, воно мені не розтягує той весь бруд. Ну, словом, дуже такий цікавий гаджет, який може скоротити час прибирання.
Ви не повірите, але нам щойно вчепили фасад, який ми чекали, чекали, чекали. І знаєте, що він, як це видно на камері, відрізняється по відтінку від інших. Ну, ми цього, в принципі, очікували. Отака цікава історія. Да. Е, в реальності, мені здається, що це не так помітно, а от е, на камеру видно. Ну от, ну от якось так. Ну і що ти тут зробиш, що ти тут скажеш? Як тут правильно <laughs> вчинити? Е, а ще також ось тут уверху приділили простір, оскільки мені зовсім не потрібно, немає нічого такого <laughs> високого, аби там зберігати, тому просила, аби зробили поличку. І також, і також ще одну полицю мені зробили ось там. І зараз це все прийдеться розставляти, а в мене немає сил після роботи. Якось так.
День видався в мене і справді дуже насиченим, я вже не мала сили це все розкладати, знімати, якось е, пізно ввечері <laughs> справилася з цією задачею. І побачила, що вже пора, власне, помити всі фасади.
І помітила, що ручки на фасадах досить такими вже є затертими, ніби кухні вже кілька років. Звісно, причиною цьому є і те, що ці фасади, <laughs> якщо ви слідкуєте за мною тривалий час і знаєте сумну історію, то їх знімали мільйон раз, вони затерлися і якби бережно та акуратно вони, маю на увазі майстрів, <laughs> не поводились з ними, все одно десь щось та й затреться при монтажі, демонтажі, транспортації і, і так далі. Е, ну, всі намучились з ними, ми наше терпіння намучили, а майстри, сподіваюся, свою совість. Ну і переходимо до рубрики «А у нас ані дня не проходить без прання». Е, зараз е, спала спека, а до цього часу то просто було <laughs> щось неймовірне, можна було тут на лоджії просто яйця смажити. Я навіть Артема до садка не вела, адже і там просто була якась духова шафа. І, знаєте, досить часто ви мені пишете, що от у вас є світло, вам класно. Просто так виходить, відео змонтоване і часом за кілька днів, і здається, що от все дуже класно, я тут перу, тут запускаю посудомийну машину. І знаєте, як би там не було, влітку набагато простіше бути без електроенергії тривалий час, адже можна цей час провести на вулиці, тепло і їсти особливо не дуже хочеться, якісь огірки, помідори. Як на мене, це простіше, особисто я не відчуваю такого дискомфорту, як то було взимку. Та і скажу, що ми підлаштовуємося завжди під графік, і якщо потрібно, ставимо будильник на ніч, дивлячись, який графік, і завантажували і вивантажували прання, особливо взимку, бо тоді і прання досить довго сушилось. Ну, словом, <laughs> виживаємо як можемо. А на відео все, знаєте, таке легке, дуже легко все робиться. Ну, <laughs> я думаю, що мої колеги по цеху мене також зрозуміють. Та насправді в реальному житті всі ми відчуваємо той дискомфорт. Та це все дрібниці, все можна, такого плану дискомфорт можна пережити.
Сьогодні на вечерю буду готувати теплий салат, <laughs> але оскільки було дуже спекотно, ми його їли в холодному вигляді. Це теж, до речі, дуже смачно. Цибулю я замаринувала, напишу десь або в описі, або на екрані, як саме я це робила. А спаржеву квасольку нарізаю довільно, можна залишити і такими великими стрючками. Також я закинула кілька картоплин, от саме ця стручкова квасоля дуже смакує в поєднанні з картоплею. Готую до готовності, я надаю перевагу повністю м'ягесенькій квасольці, не люблю, коли вона хрумтить. Саме в цьому салаті мені так найбільше смакує. І потім, коли все приготувалося, зливаю водичку і заправляю олією, перцем, добре солю, адже картопля вбирає в себе багато солі. Ну і, звісно, цибулька, яку я раніше замаринувала. І все, салат готовий, можна смакувати. Це дуже просто, легко і не менш смачно.
Що ти маєш вечеряти?
В ці спекотні дні наші вечори проходять на балконі. Тут дуже гарний захід сонця, і ми часом ввечері відпочиваємо там, адже така свіжа, приємна прохолода біля річки, і <laughs> нарешті можна відпочити від тієї спеки. І тут дуже любить проводити час Артем, він спостерігає за навколишнім світом, дуже любить дивитись на лебедів, на різних пташок, які тут літають. Ну, словом, це наше <laughs> любиме місце ввечері.
Ну, а поки я тут прибирала зі своїм помічником, у нього з'явилась класна ідея <laughs> зробити пікнік на балконі. А оскільки в цю спеку їсти зовсім не хотілося, то у такій <laughs> прохолоді цього вечірнього вайбу біля річки навіть апетит з'явився. Я <laughs> трішечки пофантазувала і організувала нам столик з тазика, накрила його скатертиною, і у нас вийшов такий собі міні-ресторанчик на балконі. Того вечора був гарний захід сонця, ми з Артемчиком гарно провели час, і, і я поняття не маю, коли тут, на цьому балконі, я організую якусь зону відпочинку, про яку так мріяла, хотіла, і чи взагалі організую колись це. Тому жити треба тут і зараз, поки доля дає таку можливість.
Я я його не жду.
На днях приїздили мої батьки і привезли багато фруктів, і я наважилась <laughs> зробити варення вперше в житті, і не дарма я збирала ці всі баночки. Я знала, що колись настане той день Ікс, і я доросту до рівня тієї жінки, яка робить закрутки. А надихнула мене на... І зазвичай надихає мене на якісь такі кулінарні штучки моя сестра. І я сподіваюся, що через екран також вам дам оту таку, знаєте, чарівний пендель піти і зробити щось, що ви ніколи не робили. Якщо завжди боялися отих закруток, як і я, знайте, у вас все вийде. Ви сильна жінка і зможете закрутити ту банку з огірками чи з чимось іншим. Я дуже боялася і думала, що це супер-мега якийсь складний процес, і в мене не вийде. Та я справилась із цим завданням, навіть трішечки пошкодувала, що не наважувалась і от дотягнула до цього часу. Звісно, якимось рецептом варення я з вами ділитись не буду, оскільки не знаю, чи не постріляє воно в мене. Але скажу, що дуже хотіла зробити варення саме не солодким, тому на чотири з половиною кілограми цукру, о, кілограма фруктів, перепрошую, я додала всього шістсот грам цукру. Можливо, можна додати й менше, <laughs> я буду це практикувати. І на чотири з половиною фруктів кілограма я додала ще чотири пакетика агар-агару. І, як на мене, мені здається, що то був перебор. Але це мій досвід, а досвід, як ви знаєте, не буває поганим, це просто досвід. І я можу сказати, що навіть отримала <laughs> задоволення від цього процесу і взагалі розуміння того, що я наважилась на такий крок. Я кажу, мені здавалося, що це все так складно, все так довго, нудно, марудно, але ні. І у мене вийшло багатенько цих всіх баночок, мені навіть їх не вистачило, тому е, <laughs> буду знати, що <laughs> такі різні баночки, скляночки потрібно зберігати чим побільше. Я вже офіційно входжу в той режим закруток. Спробую ще щось законсервувати в цьому сезоні і сподіваюся, що в мене все вийде. Ну, а на цих кадрах гостювань у сестри буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо відео вам сподобалось. А також запрошую підписатись на мій канал, якщо вам близька така тематика. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім мирного дня та ночі і побачимось в наступних відео. До зустрічі!